Дорогі студенти і викладачі, співробітники Міжрегіональної академії управління персоналом, від імені та за дорученням наглядової ради, ректорату академії сердечно вітаю з Днем знань та початком нового навчального року. Сьогодні наша країна переживає не найлегші і не найкращі часи, але перший день вересня, коли тихий осінній день різьбить дереворити, завжди був і є по-справжньому всенародним святом людяності і доброти, мудрості і надії. Це свято знаменує нестримний порив до нових відкриттів, початок осяйного і нелегкого шляху до знань, наукового розуміння і бачення навколишнього світу.
Такими словами розпочав свято Дня знань ректор МАУП Анатолій Подоляка. Вже більше чверті століття щороку у вересні академія відкриває двері до знань для тисячі студентів. Цьогоріч в президентському університеті МАУП було по-особливому урочисто. Новий навчальний рік розпочався з Божого благословення біля каплиці святого Георгія Побідоносця. 1 вересня на святкову лінійку до академії завітали студенти усіх інститутів, технікуму та коледжу при МАУП, вихованці навчально-виховного комплексу «Престиж», а також поважні гості. Представники політичної, наукової та спортивної еліти нашої держави вітали усіх присутніх.
Шановний пане ректор, дорогі студенти, шановні викладачі, професори, батьки. Насамперед, дозвольте від імені уряду України привітати всіх з початком нового навчального року, побажати успіхів, звершень, щоб ви знайшли в цих стінах, в стінах МАУП себе, своїх друзів, ви здобули нові знання, зробили гарний заділ для своєї подальшої кар'єри.
На лінійці студенти поздоровляли один одного з початком нового року та розповіли, що для них означає День знань.
Для меня День знаний означает очень много, так как в этот день я встречаюсь со своими друзьями, которых я не видела все лето. Возможно, даже вот как в прошлом году я поступила в экономико-правовой техникум. Я понимаю, что благодаря этому дню мы вступаем в новую жизнь.
Для мене День знань означає таке свято, коли першокурсники збираються там разом, ідуть новою дорогою до знань. Також вони спілкуються з новими людьми, набираються знань, умінь, спілкуються. Тобто це для них дуже важливо на початку їхнього дорослого життя.
Літери зато знаю кілька літ. Їх навчилась від татуся, решту в школі я навчуся.
Після урочистої лінійки для всіх першокурсників відбулася перша лекція «Ми українці», яку проводили народний депутат України першого скликання, член Ради Національної спілки письменників України Володимир Шовкошитний та народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Василь Нечепа. Тож вітаємо студентів і бажаємо успіхів і натхнення на ниві знань. Ольга Коробій, Олександр Фагі, ТВ МАУП.